Друга частина Мегамена стала хітом і зробила серію всесвітньо відомою. І це не дивно, адже гра дійсно того заслуговує. Чудове поєднання вже фірмового ігроладу та якісних композицій зробило свою справу. Звісно, після такого успіху було б дивно зупинятися на досягнутому. Це розуміли і в Capcom. Тому за 2 роки після виходу другої частини, у вересні 1990 року, на поличках магазинів з'являється третя історія Мегамужика. В Японії вона традиційно виходила під назвою Rockman 3, а у Північній Америці та Європі – Мегамен, але з різними обкладинками. В моїй колекції, як і всі мегамени американського регіону. На мою думку, ця обкладинка найгарніша. Як згадує Кейдзі Інафуне, нагадую, це художник та творець Мегамена, на розробку гри дали всього рік часу, що для його амбітних планів було, звісно, недостатньо. Ще до цього проект покинув ведучий керівник Акіра Кітамура, під керівництвом якого створювалися минулі частини. Композитор Харумі Фудзіта не встигла написати усі композиції і пішла у декретну відпустку, тому її замінив Ясуакі Фудзіта, штатний композитор Capcom. Оскільки в них однакові прізвища і в майбутньому вони разом напишуть не один трек, можна припустити, що це родичі, які дійсно знаються на своїй справі. Композиції вийшли потрясними. Нестача часу на розробку відчувається одразу, як тільки потрапляємо на титульний екран. Подивіться, як реагують очі Мегамена на рухи вікна вибору. Прикольна ідея. Якщо уважно подивитися, можна побачити графічний баг. Спочатку я був впевнений, що це глюк емулятора, оскільки геймплей записував саме на ньому. Але подивившись пару оглядів в інтернеті, був неприємно здивований, що довелося діставати оригінальну приставку і дивитися вже на ній. І так, дійсно, це косяк розробників. Та ще не в одному місці. Від Capcom такого не очікуєш. Що поробиш, всі ми люди, буває. Пояснення сюжету та анімована заставка, як в другій частині, прибрана взагалі. Тому не одразу зрозуміло, що це за нова вісімка роботів і кого взагалі бити. Довелося залізти в інтернет, щоб з'ясувати, що тут взагалі коїться, бо оригінального мануалу під рукою немає. Отже, доктор Вайлі зрозумів, що вчиняв погані речі, переглянув свої погляди на життя та почав знову співпрацювати з доктором Лайтом. Разом вони створили велетенського робота Гамма, функція якого була захищати людство. Єдиною проблемою Гамми було велике споживання електроенергії, якої не вистачало з тих ресурсів, що були на землі. Тому доктор Лайт та Вайлі створили 8 нових роботів та відправили їх на різні планети для пошуків енергетичних кристалів. Роботи вийшли з ладу та перестали виконувати накази. Дізнавшись про цю проблему, доктор Лайт доручив Мегамену розібратися в ситуації та повернути зламаних роботів. На поміч він дав помічника на ім'я Раш. Ні-ні-ні, не той, що ви подумали. Це пес, який виконує роль помічника і замінює айтеми з другої частини. З часом він модифікується і навчиться літати та занурюватися під воду. А першочерговим вмінням буде роль пружини, яка дозволить Мегамену вище стрибати.
Тож першим за списком завітав до Magnet Man'а. Досить атмосферний рівень, повністю відповідає назві робота. Кабелі, моби, які ускладнюють управління, магніти, які притягують до себе, та кляті платформи, ставши фірмовою фішкою. Але буду відвертим, легшим в порівнянні з минулими частинами. На рівні мені зустрівся невідомий червоний мужик, з'явившись під цікаву мелодію. Вона яскраво звучить та легко запам'ятовується, що підштовхнуло мене на думку, що це незвичайний персонаж. Тримайте його на думці, ми до нього ще повернемося. Отримавши порцію мегатубаків, загадковий гість зникає та відкриває для нас прохід, по якому рухаємося далі по рівню. Оскільки у нас доки немає додаткової зброї, знищимо Магнетмена класичною гарматою Мегамена. Гра доволі довга як для NES, що не може не радувати. Розробники урахували цей момент та запровадили систему паролів, тому отримуємо пароль після проходження кожного рівня. Далі завітав до Хардмана, саме тут нам потрібно використовувати нову механіку, яку запровадили розробники. Слайд, який прискорює рух Мегамена, а інколи дає ухилятися від атак. Тільки таким чином можна пройти далі по рівню, що вимагає від гравця ознайомитися з нововведенням. Те ж саме стосується старих механік з використанням раша. Знов чуємо вже знайому мелодію і поява загадкового червоного робота. На цей раз завдяки не самому зручному рельєфу впоратися буде важче, який в перший раз отримує своє і тікає, відкривши прохід далі. Бачимо вже фірмового стрибунця перед босом і власне сам Хардмен. Використовуємо магніт і без жодних проблем переходимо до наступного рівня. Топмен. В даному випадку перекладається не як найкращий чи топовий робот, а як робот Дзига. Як завжди, хочу звернути вашу увагу на музичний супровід. В цьому плані Capcom стали ще краще. Особисто мені сподобались майже усі композиції, що мене, м'яко кажучи, шокувало, бо такого ще не було. Так от, до чого це я? Музика на цьому рівні одна з найкращих, як на мене. Тут нам зустрінуться велетенські механічні котики, літаючі платформи, які крутяться разом з Мегаменом, та вже знайомі вороги з минулих частин. Коли робот Дзига обертається навколо себе, він стає невразливим. Тому чекаємо певного момента та запускаємо кулака. Саме це вміння є найбільш ефективним проти нього. Рівень з Shadowman нагадав мені Фаєрмена з першої частини. Тут, на жаль, моби повторюються і почали з'являтися знайомі механіки, як, наприклад, вимкнення світла. І вже втретє трапляється цей червоний незнайомець. Та чорт забирай, що він від мене хоче. Слабкістю боса на цьому рівні будуть удари Топмена. Але щоб їх здійснити, треба підстрибнути та вдарити в повітрі. При цьому знаходитися впритулку до боса. Довелося витратити якийсь час, щоб ефективно використовувати дане вміння. Далі мені довелося ознайомитися з нововведенням. В першій та другій частині ми знешкоджували роботів та отримували їх здібності, що з легкістю дозволяло справлятися з наступними, які мали вразливість до неї. Залишилось тільки знайти правильну послідовність. Ця структура дуже нагадує гру «Камінь, ножиці, папір». На цей раз розробники вирішили ускладнити задачу. Як би ми не проходили, все одно буде ще один бос, до якого у нас не буде відповідної зброї. Тобто, як не крути, а доведеться як мінімум бити двох майстер-роботів класичною зброєю. Зрозуміло, що це буде перший бос та десь всередині списку. Цією жертвою став робот-змій.
Рівень одразу вразив мене своєю креативністю. Не пам'ятаю, щоб я бачив щось схоже в інших іграх. Змієподібна локація з відповідними мешканцями на ній. Змії на будь-який смак, від маленьких до зовсім велетенських. Ще доведеться пострибати по платформам з дуже підступними хмарами, але в цілому рівень пробігається легко, чого не скажеш про боса. З ним доведеться битися класичною зброєю. Довелось деякий час та пару життів на нього витратити. Gemini Man став наступним. Спочатку бігаємо з пінгвінами та літаючими тарілками, на секундочку по кризі, допоки не з'явиться знов червоний мужик, і вже в цей раз битися з ним не доведеться. Він просто допомагає нам дістатися під кригу, де нас чекає, я не побоюсь цього слова, справжній клондайк. З цих шарів можна фармити все, починаючи від маленьких хілок до життя. Єдине, що є танки з них не дропаються, на жаль. Та то було б жирнувато. Тому пилососити усе є сенс, що я і зробив. Навіть моби на цьому рівні, як цей пінгвін, сипить добрячими смаколиками. Тут, до речі, знадобиться раш з вмінням занурюватися у воду, щоб стати власником добряків, які лежать на дні. Джеміні перекладається як близнюк. Це пояснює, чому він клонується. В цілому підкинув трохи змій, сильного спротиву він не чинить. Ідемо далі. Наступний рівень обрав з Нідлменом, тобто роботом Голка. Проходивши цей рівень, я помітив, як гра стала легшою. І якихось проблем взагалі не виникає. Все ж перші рівні були куди складнішими. Дивний дисбаланс. Не сподобалось меню з перемиканням на іншу сторінку. Дуже незручно і інколи заплутуєшся, де що знаходиться. Але на противагу, скажу про іконки до кожного вміння доречні. Відразу розумієш, де яка зброя. Робот Голка в цілому не складний, єдине, що незручно, це зброя, якою треба його знешкодити. Якщо одразу не влучив лазером по противнику, він буде відбиватися від стін ще довгий час. Тому краще цілитися старанно. І наостанок залишив Спаркмена. Локація з чудовою композицією, але, на жаль, з мобами, які повторюються. Ладно, не будемо критичними, все ж об'єм пам'яті на картриджі був невеликим. Є одне місце, з яким можуть виникнути проблеми. Пройти його можна двома шляхами: скористатися магнітами та знешкодити болти, та безперешкодно стрибати далі. Або зробити як я. Ракетою безупинно промчати до самого боса. Сам Спаркмен знешкоджується завдяки сюрікенам в перем'яс, які мені нагадали читер зброю Металмена з другої частини, але вже не такою імбалансною. Знищивши усіх майстер роботів, я по звичці очікував увірватися до замку доктора Вайлі. Але мене тут чекав сюрприз – 4 невідомі роботи. Я з величезною цікавістю вирушив на дослідження цих рівнів. Як виявилось по сюжету, роботи, які вирушили на пошук кристалів для гамми, вийшли з ладу не самі по собі. Їм допоміг доктор Вайлі. Для того, щоб відволікти увагу та вкрасти великого робота Гамму. Старий дідуган зробив висновки і до існуючих майстер роботів реконструював босів з другої частини, щоб точно позбавитися Мегамена. Тому саме на цих додаткових рівнях нам доведеться пройти вже пройдений шлях, але більш ускладнений, та знешкодити старих знайомих, та ще й одразу двох на кожному рівні. Звучить складно, але на ділі пробігається швидко. Головне підібрати правильну зброю до кожного майстер-робота. Цього робота, а по факту роботів, звуть Док-Робот. Вони універсальні, тому можуть використовувати вміння своїх колег, в даному випадку з майстер роботів другої частини. Проти Металмена будуть ефективні магніти, А проти Квікмена ідеально підійдуть змії. Другий додатковий рівень зустрічає голками органічного та механічного походження. Спочатку знищуємо Ейрмена, пронизуючи його потужним розрядом. А потім буде змога позбирати трохи дропа з велетенського метала, причому двічі. Наприкінці рівня зустрінемо Крашмена, який не дуже полюбляє удар боксерською рукавичкою. На третьому додатковому рівні на нашому шляху стане Вудмен та Хітмен. Першого закидуємо зміями, а другий паде від сюрікенів. Після цього рівня отримуємо останній пароль. Далі проходимо, як то кажуть, на одному диханні. І нарешті рівень перед замком Вайлі. Я би назвав його бонусним. Тут можна нафармити усе необхідне, бо далі жарти скінчилися. Добиваємо Флешмена голками, а Баблмена потужним розрядом. Відкривається додатковий рівень Брейкмен з червоним незнайомим роботом. Даємо прочухана, і той, як завжди, накиває п'ятами. І не набридло йому оце от. Опиняємося в лабораторії доктора Лайта, який каже про те, що Вайлі вже вкрав гамму. Вайлі зрозумів, що запахло смаженим, демонструє фірмовий жест бровами та тікає до свого замку. Але перш ніж підемо до замку, хочу подякувати своїм підписникам за фінансову підтримку та нагадати, що в мене є власний телеграм-канал, де я публікую новини каналу та нові придбання у колекцію. Долучайтеся, буду радий усім. Посилання під відео. А от тепер ходімо, надремо задницю доктору Вайлі. Тож залітаємо по трубам та стокам до замку. На рівні з'являються зелені стіни, які ховають за собою приємні плюшки. Розбити їх можна вмінням Хардмена, запускаючи у стіну кулак. Коротше кажучи, ще один бонусний рівень, враховуючи, що бос взагалі не відчувається. Мабуть, саме простий бос з усіх трьох частин. Стріляємо по цій зеленій черепасі, чи що воно таке. Зручніше всього це робиться сюрікенами, бо є змога направити їх у 8 напрямів. Взагалі замок пробігається дуже швидко, рівні дуже короткі. Єдиною проблемою становлять боси. Бо далі мене чекав жовтий диявол. Саме складне створіння в всесвіті Мегамена, як на мене. Це його друга версія, яка має дві атаки. Він так і називається Yellow Devil MK2, тобто другого покоління. Можливо, врахувався мій минулий досвід, чи можливо він вже не такий потужний. Здався він одразу, отримавши з кулака по своєму єдиному оку. Побоювання мої були марними. Насправді є танки, то читерна річ. Перебігаємо на вищий поверх. Тут мене чекав знов короткий рівень з вимиканням світла. До речі, дуже зручно знешкоджувати ці пристрої магнітом. Третій бос – це наші клони, де треба знайти справжнього та напустити на нього змій. Не бачу сенсу стрибати на саму верхню платформу. Двох вистачить, щоб без проблем визначити того самого клона. І нарешті вершина замку. Тут теж трохи пригощають приємностями. Якийсь дивний робот жбурляє сміття і, судячи з його вигляду, напевно, він був один із перших роботів доктора Уайлі. Телепортуємось у кімнату, де знаходиться 8 портів, які відправляють нас до кожного майстер-робота. І так, це знов вже класичний рефайт. Оскільки я вже їх перемагав, знав зброю, до яких в них слабкість. Тим паче проти них гарно діє їхня власна зброя, що спрощує задачу вдвічі.
Добираємось до черепа, до останнього рівня, де нас чекає доктор Вайлі. Є можливість заповнити розхідники. Тут краще взяти кулак або потужний розряд та реактивного раша. Саме ці вміння допоможуть у боротьбі зі старим розбійником. Вриваємось до Вайлі і бачимо перед собою Wily Machine 3. Обираємо кулак або розряд та відбиваємо гармату знизу. А далі з допомогою реактивного раша залітаємо нагору та розстрілюємо кабіну. Простіше нікуди. Але не все так просто. Доктор Вайлі виявився несправжнім. Не перестаю дивуватися його винахідливості. Справжній доктор зло. Знов заповнюємо розхідники. Тут нам знадобиться сюрікени, дзига або змії. Та вирушаємо на битву, я сподіваюся, справжнього доктора Вайлі. А от і власною персоною велетенський робот Гамма. По логіці, це повинен бути саме складний файт у грі. А на ділі, дивіться самі. Перша фаза сюрікенами відбиваємо голову. Вайлі розуміє, що робот не справляється зі своєю роботою та бере керування на себе. Це друга фаза, де нам у нагоді стане дзига. Забігаємо нагору та з вертухи з одного, підкреслюю, одного удару вибиваємо всі погані думки з голови доктора Вайлі. Але зробити це буде непросто. Треба бити в певний момент. У мене з першого разу не виходило, тому є альтернатива. Тож забігаємо нагору та закидаємо у кабіну змій. Цей спосіб трохи довший, але надійний, як швейцарський годинник. Будівля починає обвалюватися та завалює Мегамена та доктора Вайлі. І тут на допомогу з'являється таємний робот, який несподівано рятує нам життя. Пізніше доктор Лайт розповість, що цього таємного робота, він же Брейкмен, він же червоний робот, звуть Протомен. Це саме перший робот, який був спроєктований доктором Лайтом та Вайлі. Тобто це старший брат Мегамена, який вже давно втік від своїх творців. Саме в титрах показують зворотню послідовність роботів, які були створені обома докторами. Тому перший був не Мегамен, а Протомен, від слова прототип. До речі, в японській версії його звуть Блюз. Круто дізнатися, що в тебе, крім молодшої сестри, є старший брат. Ну що ж, непогана кінцівка, як на мене. Як гадаєте? От тепер титри, імена людей, які брали участь у створенні нових майстер-роботів та всіх розробників гри. Фух, не очікував від Мегамена такої тривалості, але буду відвертим, кожна хвилина в грі була задоволення. Як на мене, розробники перевищили мої очікування, і я гадки не маю, чому Кейдзі Інафуне не подобається ця частина. Про це кажуть і критики, які поставили високі оцінки. Це дійсно та гра, яку можна рекомендувати друзям. Тому грайте в Мегамена, грайте в ігри, бережіть себе та побачимось у наступному відео. Па-па!